Зовсім скоро розпочнеться новий навчальний рік. Чи буде навчання по суботах, у якому форматі та що чекати учням і вчителям з першого вересня, розповіли на брифінгу представники Департаменту освіти Житомирської міської ради.
Зараз у нас навчальний рік згідно постанови Кабінету міністрів розпочинається з другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І на сьогоднішній момент все ж таки прийшли до висновку, що ми залишаємо п'ятиденний робочий тиждень і залишається субота, неділя, вихідні дні. Поки що прийнято рішення про збереження термінів канікулярного періоду.
Ми зберігаємо наш п'ятиденний навчальний тиждень і будемо мати в резерві дійсно гнучкий формат нашого канікулярного часу. Я хочу сказати, що закон чітко вказує про те, що канікулярний час за рік освітній наших дітей повинен бути не менше тридцяти діб. І цих тридцять діб вони дійсно наші діти отримують для відпочинку. Ситуація буде нам підказувати, як використовувати, використовувати цей канікулярний час, щоб він був ефективний. Саме головне, ми говоримо про те, щоб нам зберегти психічний емоційний стан, здоров'я наших дітей.
У другу зміну будуть навчатися учні шкіл, розмір укриття яких не розрахований на всіх дітей.
Зрозуміло, що є і залишається сьогодні дві зміни. І підзмінок, як ми говоримо, з дванадцятої години, це молодші класи, п'яті класи, як уже впливають. І зрозуміло, що не всім подобається, і що деякі класи переводять в другу зміну. Але зосереджу вашу увагу саме головне на те, що кожен керівник відповідає за безпеку і безпечне середовище, в якому знаходяться його діти. І тому більша кількість дітей, ніж можливість є в укритті, вони не можуть розташувати в першу зміну всіх.
Основні аспекти, на які буде зосереджена увага, це облаштування укриттів та наявність генератора.
Тому тут саме перебування дітей в укриття, тому і декілька років вже ми і двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий ми покращуємо матеріально-технічну базу і робимо там, де ми в перший рік не побачили, що потрібно зробити вентиляцію, і деякі моменти, які потрібно покращити, це ми все замінюємо, тому що саме перебування, ви прекрасно знаєте, що це може бути і півтори, і дві години, і три години. Зараз тривоги, вони досить довгі, тому ми розуміємо, що діти перебувають в укритті, а умови повинні бути комфортними.
Ми і плануємо з кожним закладом, бо згідно чинного законодавства структуру, яку приймає на педагогічній раді кожен заклад, ми рекомендуємо кожен заклад, виходячи із сьогоднішніх реалій, не саме головне, із умов безпеки і безпечного середовища перебування всіх, і наших учнів, і працівників.
Іван Касивак, Юрій Грач, уцентріподій С Т В.